Всім привіт! Вітаю в своїй вишивальній хаті. Вас з вами Мар'яна. Сьогодні я хочу показати вам, як я обробляю края тканини, коли це треба. <clears throat> Я зразу вибачаюся, <clears throat> можу кашляти в ефірі, в етері, тому що ми знову захворіли, і сміх і гріх. Зразу попереджу ще одне, я нікого не вчу. Дівчатка попросили мене ще пару тижнів тому назад показати, як я обробляю тканину. Колись моя мама казала обмітка, ну, обмітка українською я не знаю, як, якщо чесно, не задавалась питанням, але обов'язково задамся. Я назву це обробка країв. Способі, способів є багато. Хтось обробляє голкою, а я обробляю гачком. Я беру ось такий гачок нуль п'ять. Не знаю, видно вам, не видно, бо мені... О, видно. Е, я візьму, наприклад, стару тканину. Тут я починала іграшку, я обов'язково її закінчу, це ще в крокодилі. І, звичайно, швейну нитку. Я візьму, у мене є відрізок муліне, буде трошки мені незручно, але я хочу до вас донести просто суть, як це я роблю. Так, хто в'язав гачок, гачком в'яже, той знає, що і як робити. Хто не в'яже, покажу. Ми робимо одну повітряну петельку. Тобто я ось так беру через палець, а мені зручно через два. Знизу завожу гачок, підчіпляю цю нитку, яка довга, і витягую, а хвостик оцей тримаю і затягую. Отакий, отака петелька. Сильно я нічого не буду затягувати. Беру тканину. Ось, ось наше обличчя, а я беру виворіт. Виворіт. Я відступаю завжди дві клітинки вниз, тобто два хрестика з усіх боків. І знаходжу цих два хрестика. От один, два. Але якщо, дивіться, якщо оцей хрестик геть розсатаний верхній, ну ось цей, то, ну, в принципі, можна відступити. Я нитку бачу, він повноцінний. А буває таке, що він до половини розсатаний, тоді краще ще відступити на один. Так що ми можемо і так, і так. Я покажу суть зараз, ви побачите. Я вожу гачок, знайшла оці два хрестика, де сходяться. Беру довгу нитку через палець. Ну, я тримаю гачок як, як ручку. Перекидаю на цю сторону, бо я вже тепер буду працювати з, ці, з цього боку. Захватую, ой, Е, дуже незручно, коли це робиться на камеру. Треба прилаштуватись. Це, це не вишивати вам. Е, витягнула петлю і провожу отак от, ось так закріпляю ниточку. Тобто я провела оцю повітряну петельку через дві петлі. Тепер що я роблю? Я входжу через одну. Тобто ось одна дирочка, ось друга, в другу входжу знову. Підчіпляю, зараз підтягну. Сильно не затягуйте, щоб не стягувалась тканина. Підчіпляю знову ниточку, витягую її, вивожу сюди на обличчя, ой, на, на виворіт. І знову оце робоча нитка. Підчіпляю тепер робочу нитку і вивожу через дві петлі. І знову через одну пропускаю, в другу вставляю. Тобто через один, одну дирочку, отвір, ну хто як називе. От. І не затягувати, дівчата, має бути вільний край, не затягувати. Ось я буду намагатися повільно, бо я це роблю дуже швидко. <clears throat> Хтось робить це голкою. Мені дуже зручно це робити гачком. Гачок беру нуль п'ять, якщо тканина в мене. Бачите, у нас такі, як виходить, якщо я не затягую, то така пташечка, така галочка. Фактично, це виходить як е, оверлочний оцей край, майже, майже як оверлочний. От. Ну, трошки незручно на камеру, я вибачаюся, але мені головне, щоб ви зрозуміли принцип, що, ну, хтось це робить. Моя мама робила голкою. Отак. Знову вставляю через одну, витягую. Бачите, я підхватила цю робочу нитку, вивела. В мене дві петельки. Я підхватила робочу нитку, протягнула через дві. Знову я просто вставила в дирочку, підхватила робочу нитку. Ось. Підхватила, ой, да, підхватила робочу нитку, знову провела через дві. І ось такий край в мене виходить. І я завжди беру нитку на контрасті, тому що в мене, в мене короткозорість, і я не завжди бачу, чи в мене краї від... оброблені. От знову, хоп, вставила, витягнула, підрівняла, знову зачепила, протягнула. Ну, це дуже просто насправді. <clears throat> Я по термінам не буду давати, вибачте, по термінам не буду давати, тому що по термінології, тому що, ну, не всі в нас в'яжуть, але може комусь цей спосіб е, знадобиться. В інтернеті, напевно, теж є цей спосіб, як обробляють края. Е, коли я тільки почала вишивати, е, в мене висятувались нитки, і я зрозуміла, що, ну, вони мене дратують. Ось так. Ну, зараз це неохайно, тому що, по-перше, це якась китайська муліне е, синтетична. Коли це е, швейна нитка, вона плотна, вона не пушиться, і вона лягає краще. І це естетично ще й виглядає. І коли наб'єте руку, то швидкість у вас буде дуже, дуже швидка. І це буде вам швидше, ніж голочкою. Я так дракона обробляла. Я так бичка від Галі від, обробляла. Ну, бичка я білим обробила. Зараз я вам покажу. А от дракона я обробила отакою червоною ниткою. Бачите? Щас. Ой, переверну. Бачите, як? Тут був відріз нерівний. Бачите, як тканина зразу гуляє. Там, де рівний відріз, так зразу і, і гарний, гарна галочка. От. І ось так от і в мене немає з ним проблем. Там, де йде оця фабрична обробка, ну край я не обробляю. Це лишній, е, скажіть, я скажу, лишній час. А так все-все, он... Ой, зачепила. Якщо навіть сюди вниз подивитися, то теж, бачите, там, де рівний край, де рівно обрізано, то бачите, як гарно лягає. І от нитка намагається ось вилізти, а вона не може. Моя мама просто брала голку і ось так от, отак по, по, по колу просто робила обмітку. Ну, це я так показала. І все. Обробку. Вона її теж дратувало, коли е, нитка вилазили нитки. Так що, дівчата, якщо що, питайте, може я, ну, з мене вчитель просто останнім часом абсолютно ніякий. Я вам ще раз покажу, як це, як я це роблю. Е, в мене вже ниточка закінчується. Ось, може, то, що на темному. Е, я зараз підрозпущу. Тобто в нас є оця петелька, петелька. Все хочеться сказати петелька. Петелька. І ось я там, де от я вийшла, пропускаю через одну, ось, бачите, один, два. От в другу вставляю. Підхоплюю робочу нитку.
Вибачте, манікюру ніякого, бо ніяк не можу доїхати не до Києва, не до іншого міста, де можна зробити манікюр, тому що, ну, хвороба, що скажеш. От, підхватую робочу нитку і знову протягую. І ось так, знову через одну. А якщо це вісімнадцятий каунт, то там можна не через одну, а через дві плигати. Тобто берете від, від цієї ниточки, ось від цього отвору відраховуєте раз, два, в третю вставляєте. Тут, в принципі, так само можна. Це можна робити, до речі, в Цвайгарді або в тканині ді ем сі. Там навіть через три можна плигати. Там навіть, бачите, яка різниця зразу. Та навіть і через три можна плигати. Раз, два, три, на четверту вставили. Але є один момент. Якщо е, тканина дуже ситається, то краще цього не робити. А закріпляти можете як завгодно, хоч вузлик зав'язати, хоч навіть ось так зробити, просто достати її. Ну, по-перше, у вас, коли там петелька, то ви можете... Ну, давайте так зробимо. Я витащу. Висмикну зараз. Закріпку нитки дуже просто робиться. Ой, що це таке, не можу витягнути. От у вас, ви це зробили ось так. У вас остається оця петелька. Ви просто в неї ще раз протягуєте робочу нитку і витягуєте. І ось так затягнули. Все, воно вже там, там вузлик там нікуди не дінеться. Отак я обробляю край. Нічого важкого тут немає. І це, дівчата, так швидко. Ну, комусь швидко голкою, мені швидко це гачком. Тому що гачком я дуже швидко в'яжу. Ось. Ну, а тут треба до завтра ще дошити шістсот хрестиків. Це я вам зараз прям буду викладати. Зараз ще дев'ятнадцяте люте. <coughs> двадцять одна тридцять п'ять в мене наразі на годиннику. Дітей я вже вклала спати. Мені ще шістсот п'ять хрестиків вишити до завтра. До звіту в ес пе від Galler Design. Я сподіваюся, що я встигну. Два слова про бичка. Я вишиваю бичка. Зараз я його вам прев'ю покажу, хто не бачив.
Е, та я думаю, всі бачили, всі знають. Е, Галя так увірвалася в наше вишивальне життя. Ні, це круто, це просто кайфово. І з такими прям роботами, які, ой, прям взагалі, прям супер. Е, так, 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 так. Е, зараз я прям буду шукати. А що я буду шукати? Я ось так зайду і покажу вам його. Бо я не скачувала просто саму. Ось він, красень. Бачите, не видно. От, ну, так трошки зменшу. Ось такого красення я вишиваю. А, два слова про цього красення. Шиється легко, дівчата. Це так уже на правах реклами. <laughs> Ні, це навіть не реклама, це просто я ділюсь своїми враженнями, що для мене це новий дизайнер. В принципі, я іншого не знала. В мене перше, що я вишила, це Лукас, хто пам'ятає мою історію вишивання. Може, що, може трошки з вами потрандю. <laughs> Хто знає, в мене вишні перші я вишила. Це була сама найперша робота. А потім друга я взяла за дракона зразу. Тому я, ну, я починала, і Dimensions почала, мені Dimensions вишивати ще просто важкувато. Якщо це іграшки, то це не важко. Якщо це м- картини, то мені важкувато. От, чесно признаюся. А у Галі це все якось легко. Єдине, що шахматка йде, і з мої... у мене короткий зір дуже. І буває в мене такий, е, як сказати, так, я десь тут, отут зупинилася. І в мене буває рябить в очах. Просто рябить в очах. Ой, да у мене тут є ниточка. Що ж це я виділюсь? От. І в мене буває просто рябить в очах. Але я знайшла для себе метод, як вишивати. По-перше, я подивилась у Галі. Галя, дякую. Для мене, я навіть не думала, що так можна робити. <laughs> Ну, просто я, я сильно не вглублялась в програму, я більше отримувала задоволення від того, що в мене є електронна схема. Це розбивка по секторам. Тобто брати якийсь от квадрат і чисто його вишивати. От тут у мене квадрат чотири на чотири з половиною, а тут у мене чотири на п'ять. Ну, мається на увазі клітинок, тобто тут дві тисячі хрестиків. І я їх буду Уже цю область буду вишивати. Тобто я не буду заходити ні вверх, ні в сторону. Якщо там один єдиний хрестик, наприклад, десь отут, десь отут буде один єдиний хрестик, а далі вже там через п'ятнадцять-двадцять хрестиків цей колір піде, то я його, звичайно, вишью. От. Але потім відмічу вже, коли перейду на інший квадрат. От. І я завжди вишивала, ну от в Хаєді це працює. Мені в Хаєді подобається саме в драконі, от як серія цих дракончиків вишивається, ну, то легко, повірте мені. Навіть не дивлячись на те, що вони є тисячниками деякі, але вони вишиваються, повірте, досить легко. Е, у нас уже навала йде. Тому в мене телеграм не заспокоюється. Я в телефоні відключила то все, а планшет не заспокоюється. Так ось, прийду до наших баранів. Е, коли я вишиваю тисячники, і там є хоча б так, знаєте, там плямка вишита, там плямка вишита, там плямка, то я так плямками і вишиваю. Тобто я беру кольори там, де їх багато, тобто по кількості, і потім уже йду до меншого, до меншої кількості. Тут прийшлось мені робити навпаки. Тобто ось я, я вишиваю тільки, грубо говоря, меншої кількості, де розкидано, вираховую, а потім, коли залишається основна маса е, одного кольору, я вже просто, ну, просто шию одним кольором тоді. Я не знаю, на сьогодні з мене, напевно, <laughs> пояснювач так собі. Але я намагаюся, дівчата, чесне слово, намагаюся. Е, от я вже зробила помилку, відволіклась. Я ще те, теж не навчилася вишивати і розмовляти. Е, коли в такі е, розкид іде, е, ну, взагалі розкид іде, то мені то просто треба сидіти і рахувати. Я навіть не чую в цей час не, що там діти вищать, ну, в сенсі, що говорять, що там чоловік говорить, що в мене в наушниках грає. Я на це вже не звертаю уваги, я просто сиджу і рахую. Ну, дивлюся, як мінімум, але мене спасає розмітка, розкреслювання це все, цього всього. Е, я просто ще заглядаю не тільки в планшет, а в телеграм, бо чекаю чоловіка додому. Чи встигне він, чи не встигне.
М, Так я до чого? От я повишиваю так один, одиначки оці. Ну, умовно, тут одиначок, дивлюсь, дуже мало. Це, і це мені заходить прям. Ем, повишиваю одиначки, а потім уже буду основні масиви вишивати кольорів. Бо я, чесно кажучи, ось тут взяла номер і пішла вишивати. Це, не пам'ятаю, п'ятсот чи п'ятсот два. І пішла вишивати його. І потім, коли я взяла інший номер, я на нього дивлюся, на цю, на цю частину. Тобто я повністю вишила весь до закінчення нитки саме в цьому квадраті. І потім зрозуміла, що я не можу його нормально вишивати, тому що в мене в очах рябить. Просто, <coughs> просто рябить. От, тому я тепер хитра. Я спробувала вишити спочатку маленькі, ну, одиначки, а потім уже е, там, де більше цього кольору. Ось так трошки з вами потренділа, трошки показала, як я роблю е, обробку, обробку країв. Е, дівчата, пишіть, якщо ви не зрозуміли, пишіть, я поясню це в голосом в спільноті, чи ще раз покажу. От, просто я, я ж більше орієнтована на тих, хто в'яже. Ну, як орієнтована? Е, мене дівчата, вони в'яжуть. І вони кажуть: покажи, як ти це робиш. Ось я вам показала, дівчата, <laughs> як це роблю. Тому той, хто не в'яже, я, я дам окремо безкоштовно майстер-клас. Обробляйте краї, це, це дійсно зручно. Це швидко. Я голкою, чесно кажучи, не пробувала, але я так скажу. Я одна із тих, хто любить голкою вишивати, а не шити. От я не можу шити голкою. У мене прям, м-м, може, із-за цього я терпіть не можу бекстіч. Я коли бачу бекстіч, коротше, я так скажу, я його терплю тільки в іграшках. Якщо це картина, то я не знаю, хто мене має вкусити, щоб я то той бекстіч вишила. Або він має бути по, по цьому рахівний, і не дуже його має бути багато, і не дуже він має бути складний. Тоді я його буду шити. Так? Або моя картина, знаєте, подобається так, подобається так, що аж прям ух. А так, я вам так <laughs> скажу, я не прихильник бекстічу, хто мене дивиться давно. Боже, це майже два роки. Я вже майже три роки вишиваю. Дівчата, двадцять третього числа буде три роки, як я вишиваю.
Ось. Так що я хотіла сказати? Я хотіла вам побажати гарного дня. Ой, ну да, хто мене, хто як дивиться, гарного дня, ранку. Е, Наразі гарного вечора, тихої, мирної ночі, не дивлячись на те, що вже починається весілля. Е, Щоб ви були під захистом, щоб ваші рідні не постраждали. Все буде Україна і буде перемога. Я в це вірю. Я точно в це вірю. Моя віра не, не зломлена. Зразу кажу. Моя віра не зломлена. Ще хочу побажати вам кріпкого здоров'я, тому що зараз ці віруси, які ходять, це просто жах. Тому не хворійте, хто, не дай Боже, захворів, тому швидкого одужання. Ну і, дівчата, як завжди, шустрих голочки, рівних хрестиків. Пишіть, па-па.